Хороший, хороший, як його взяти? Ну що, друзячки, я задоволений. Сьогодні мій день. Вчора був Олега день, а сьогодні мій. Дивіться, який прекрасний судачок на кілограмчик залетів мені на воблерок. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Вітаю вас на каналі Франківський Спінінгіст. І забіг вон в АТБшку, забіг на нову пошту, забрав воблерки, зараз вам покажу. Сьогодні риболовля, нічна на судачка, буде цікаво, тому не перемикайтеся. До речі, друзяки, дякую, що ви підписались на канал. Надіюсь, вас не треба буде сварити, що ви дивитесь не підписаними. Погнали, подивимося, що сьогодні буде, яка сьогодні риболовля. Так, що у нас по снастям, друзяки? У нас сьогодні спінінг, як завжди. GoldenCatch Vertex до 12 грам. 762 ЛТ. Отакий спінінжок. І сьогодні у нас, друзяки, мінус. Зараз мінус 1. Я думаю, що знову стане крига, тому що передають сильні морози. Якийсь вітерець невеличкий. Катушка в кульочку, <laughs> друзяки, тому що змастив шпулю силікончиком. Бачите, вона ж не хотів, щоб воно потекло в неопреновий чехол, тому поклав її в пакет. Зайшов перед риболовлею на нову пошту, зробив замовлення з сайта GoldenCatch. Замовив воблерочки, а тут сьогодні вже знову льот стає. Минулого разу, коли я замовив воблера, друзі, то льот встав і я на StrikePro Монтеру не половив. А сьогодні, я думаю, треба йти по-любому і пробувати. Дивіться, воблерки. Так. Джампери в двох кольорах. Зразу замовляю натуралочку і кислотний. Дивіться, яка гарна монтерка 110. І замовивши GoldenCatch Raider. От. Це, походу, копія. Дивіться, яка гарна красочка. Це копія на 90 Ridge. Зараз подивимося, він шумний чи ні. Цікаво. Зараз спробуємо на ці всі воблерки порибалити. Особливо на цей я хочу половити. Ну і на цей.
Ну, а більше ми розглянемо їх, може, і в мене вдома потім, коли будемо робити огляд цих воблерів, тому що воблерки цікаві. Погнали! Сніжок вчора трохи лупив, друзяки, бачите, на лавці сніг. Морозик -1, а буде -4, обіцяють. Славік вже сьогодні був на риболовлі, <laughs> казав, що замерз. Ну я поки що ні. Швиденько йшов, тому поки що ще не змерз. Але взяв з собою, бачите, он, термос з чайком, тому буде зігріватися чайком. Так, просовуємо шнур в кільця разом з флюром. І це, до речі, дивіться, друзяки, не показав вам. Флюр замовив. Трошки грубший, 0,27,8. 0,28. Якось так цікаво. GoldenCatch пише точні такі діаметри. 0,27,8. 278. Це дуже точно. Застібочки, я вже вам казав, використовую нульовочку. Один нолик, бачите? Один нолик. Якраз під воблерочки норм. Можна 2 нуля, але 2 нуля, мені здається, трошки замілка. Так. Зараз воблерок покладемо в коробку. В робочу і будемо пробувати. Хочу собі ще такий вертейс, друзяки, до речі, купити до 18 грам. В кого є, а ну, скажіть, як він вам? Тому що цікаво, хочу трошки з більшим тестом, щоб кидати воблерочки потяжче. Бо от з воблерками до 10 грам він справляється добре, вертейсик. А от з воблерками до більше, я не знаю, трохи він вже так перегружається, друзі. Так, знову не взяв сьогодні ножнички, так що будемо ножичком. До речі, сайту Ганзо офіційного. Якщо вам цікаво, можете зайти за промокодиком Олег33, будете мати знижку мінус 10%. На всіх офіційних сайтах списку, там багато, там є і Nature Hike, і BRS, і Ganzo, і Фонарик, і ще сайтик там з ножичками є, тому, друзячки, пробуйте, замовляйте, дивіться, цікавтеся. 10% знижки, наприклад, суми, рахуйте 1000 гривень, це вже соточка вам.
Там ж, до речі, навіть є, мені здається, і безкоштовні доставочки від 1000 гривень. Точно не пам'ятаю. Попробуємо. Попробуємо джампер. Дивіться, який гарний воблерок. Срібненький. А ну він шумний. Так, бачите, він в порівнянні від оригінала 90-го ріджа, треба з ним порівняти. Він шумний, а це вже плюс для судакової риболовлі. Так, давайте ще візьмемо цей. Оцей GoldenCatch Raider. Так, цю коробочку поки що сюди. Вже соплі течуть, капець. Капець, друзяки. Сьогодні буде холодно, тому я вдівся тепленько. Так, поки що в кишеньку. Так, погнали твічити. Що, друзяки, телефончик уже пише -3. Ми йому особливо не довіряємо, тому що він базується на сайті прогнозу гідрометцентру, але пише, що -3. <laughs> Так, попробуємо. Попробуємо воблер від компанії GoldenCatch. До речі, щось хотів подивитися по ним якусь інформацію. Нічого я по ним не знайшов. Тому ми з вами, як то кажуть, будемо одним із перших, хто спробує. Raider 90 SP. Ну, давай подивимося, які тут в нього характеристики. Ага, важить він 10 грам уже. Від 0,5 до 1,5 метра. Так. Тихий. Не знаю, не зірвав я магнітку, рука болить. Ага, магнітка є. Ну, гарний колір. Спробуємо. Очки гарні. Ну, в GoldenCatch з фурнітурою взагалі не було проблем. Я маю на увазі з блешнями, у них фурнітура гарна на блешнях. Із приманок, що в мене було. Тепер будуть і воблери. Подивимося, як він твічиться. Ну що, друзі, покидав я райдер.
Повільно тонучий він. Ну, зараз холодна вода. Можливо, він буде в теплішій водичці більшим суспендером, але він так тоне дуже-дуже повільно. Гра гарна, магнітка працює, тому, друзяки, цікавий воблер, якісний. Кому буде цікаво, заходьте на сайт GoldenCatch і замовляйте. Вони коштують, до речі, дешевше, ніж StrikePro. Ну так, нормально дешевше. Щось виходить, цей воблер 250 гривень. Кладу в коробку, тому що в мене в мою коробку вже тут є пару воблерів, воно не влазить. Отак. Ну йдемо. Попробуємо тут ще джампер. І будемо рухатися далі. Бачите, це джампер. Джампер вже шумний. Джампер вже від компанії StrikePro. Попробую ним також. Подивлюсь його. Я вже його кидав, але там було темно, тому я гру не особливо бачив. Але попробуємо і тут. Думаю, на райдер, може, якщо поставити трошки менше гачки, він буде ідеальним суспендером взагалі. Не знаю, чи вам видно, друзяки, а от і крига. Бачите, кутик затягує. Отак. Холодненько, треба бахнути чайку. О, гаряченький, який класний. Треба відкрити термос, бо загаряче. Чайочок зелений. Так, покладемо. Хай трошки остине. Друзяки, так буває. До речі, зловив тільки що невеличкого судачка на воблер. Ну, такий, два воблера довжиною, два 90-х воблера. І, прикиньте, не записалося. <laughs> І відпускання, і як я його зловив, але вже розмочився, друзяки. Тому в мене вже перша рибка, перша покльовочка сьогодні була. Тому поставте лайкос, підпишіться на канал. От. Ну, ловимо далі. Ще є час, ще є. Хороший. Хороший, хороший судачок. Ух, клюнув гарно. Бійки який, просто капець.
Атракціон від це. Хороший, хороший, як його взяти? Хай погуляє. Хороший судак. Опа. Привіт. Парканув. Що, друзячки, дивіться, який хороший. Сьогодні мій день. Вчора був Олега день, а сьогодні мій. Зараз поміряємо його. Зважимо, як завжди. Так. Вага. Рівно, дивіться, друзяки, кілограм. Кілограм 10 грам. Нормально. Ну що, друзячки, я задоволений. Сьогодні мій день. Вчора був Олега день, а сьогодні мій. Дивіться, який прекрасний судачок на кілограмчик залетів мені на воблерок. Як вам, друзяки? Трошки він замастився, але не менш красивий. Дивіться, як розпушився. Лайкосик, лайкосик поставте, підпишіться на канал. Бачите, вечірня риболовля на судачка. Половили сьогодні рибку. В принципі, було рибки небагато, але рибка була цікава. Ну що, друзяки, прямую я додому. Отака от видалась риболовля. Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите лайкоси, пишете коментарі. Радий був вас всіх бачити. Зустрінемося на риболовлі. Всім па-па.